Галина Британ. Привіт, моя матусю мила. Я змерз в окопі, та я не скорюсь. Я відчуваю за спиною крила, ти знаєш, я нічого не боюсь. Учора, як ревіли злісно грати, я відчував, як сильно плачеш ти. Не бійся, ми не кинем тебе, мамо. Ми переможемо, дійдемо до мети. Бо ми не скорені, ми нездоланні. Ми не впадем, матусю, на коліна. Скінчиться бій, і завтра на світанні у лузі знов цвістиме кущ калини. Ми не покинемо тебе єдину, бо любимо тебе понад усе. Буди щаслива, моя рідна Україно, я обіймаю серденько тебе.